З вами знов я, Гасій Богдан, і сьогодні я вам покажу, як зробити стародавню запальничку. Вона вже стара, вона не на газі, а на нафті. Ось така от прикольна запальничка з всякими малюнками. Запальничка, вона на стержні такому. Там є він. Якщо ви купили таку вже, то дивіться, бачите, ось тут от є гайка. Там вставляється резина, ой, не резина, пружина і стержень. Стержень підвигається, і колесо об нього треться, і виходить вогонь. Тут ось сюди от наливається трошки нафти, щоб не було багато. І запихається назад сюди. Ой, важко запихати. Ой, не так боку. І запихається сюди. Це я її виграв, ну, не в лотереї, а на іграх. Вона дуже прикольна. Раджу купляти, але не можна її купляти дітям. Просто якщо вилиться нафта, то може вибухнути. Може вибухнути. То кажу, ліпше від 10, 2, десь 20, може 18 років нею користуватися. Добре? Ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть в коментарях, що мені ще попробувати зробити або показати вам. І пока-пока!